Новенький рейндж-ровер Олександра Єфремова під'їжджає до Печерського суду. Сьогодні тут мають визначитися із мірою запобіжного заходу по ще одному звинуваченню Генпрокуратури, а саме розпалювання міжнаціональної ворожнечі. На її думку, такі заклики від Єфремова лунали з парламентської трибуни. Мають навіть висновки експерта-лінгвіста. Єфремов категорично не згоден.
Депутат не несет ответственность за высказывание в зале. Если допустить то, что депутата привлечь в ответственности за слово, это значит разрушить парламентаризм. Мне предъявляется обвинение, что в результате моих слов, якобы я сказал, и все события, которые есть сегодня на востоке Украины, это я. Я возбудил жителей востока Украины.
Єфремов заходить до суду, саме засідання в закритому режимі. Так попросив прокурор. Сам же на камеру не коментує, чому, так само, як і відмовився коментувати, за які саме слова звинувачують Єфремова.
Проект закону про місцеві референдуми.
Ось деякі виступи Єфремова з Погоджувальної і Верховної Ради, які фіксувала не тільки стенограма, а й камери всіх акредитованих в парламент телеканалів. Квітень 2014-го. Єфремов закликає до референдуму мешканців Донбасу.
Принятие решения о федеративном устройстве, что вызывает беспокойство в городе Киеве, это понятно. В этом плане давайте вести дискуссию. Третье. Иметь возможность реализовать свое мнение путем участия в местном референдуме.
У багатьох публічних виступах звинувачення, буцімто Київ стріляє по Донбасу.
Александр Валентинович, вообще такого хамства, которое сегодня происходит.
Ось що Єфремов каже у травні минулого року. Турчинов тоді виконував обов'язки президента.
Сегодня у нас на востоке Украины убивают людей. Убивают по команде Турчинова, который здесь сидит.
А це вже червень.
Силами украинской военной авиации днем был нанесен удар по зданию областной государственной администрации. По меньшей мере 7 человек среди мирного населения погибли.
У липні навіть приносить на погоджувальну раду осколки від снарядів, які нібито падали у двір його будинку в Луганську.
Я вот здесь привез некоторые элементы осколков, от которых гибнут люди.
Таких виступів ще багато. Головуюча у справі суддя Царевич. Це та сама, що судила Юлію Тимошенко за справою Щербаня та Юрія Луценка за пенсію своєму водієві. Адвокат Єфремова каже, її обрала електронна система.
Я полагаю, что это электронная система, так, во всяком случае, предусматривает закон. Каким образом это происходило здесь, мне неизвестно.
Сама суддя Царевич проходить повз журналістів мовчки, в дверях хреститься. В коридорі на вердикт судді чекають томлячі журналісти. Після 4 годин стає відомо, засідання переносять на завтра. Суд хоче заслухати лінгвіста-експерта. Після судового засідання Олександр Єфремов відкидає всі звинувачення.
В своем заключении эксперт пишет, несмотря на то, что я говорил о мире и призывал к миру, но вот она в своих словах видит то-то, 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 на самом деле разжигание там межнациональной розни и так далее и тому подобное.
Журналістам каже, тепер за ним постійно ведеться нагляд правоохоронців. Від моменту, коли у першій справі за зловживання службовим становищем, крім застави в 3,5 мільйона гривень, він ще й електронний браслет носить.
І біля будинку чергують, і вначале і в будинку чергували. Вот мне надет браслет.
И вот дан такой типа роутер или что-то типа такого. А сам браслет на ноге.
Где? А ну покажите.
Ну, неудобно. Если они мне звонят, то я разговариваю. Если не звонят, то я сам не набиваюсь.
Звонили?
Звонили.
Вже завтра зранку суддя Печерського суду Царевич має визначитися із ще одною мірою запобіжного заходу для Єфремова. Юлія Янчар, Володимир Тихомир, програма «Вікна», СТБ.